Але я вам скажу більше. У мене алергія не тільки на шорти і не тільки на рослини. У мене алергія на оцю будівлю. У мене алергія на цю владу. Нічого не змінилося. Мій побратим самозахисту дуже правильно сказав. Нічого не змінилося. Всі ті, хто був при владі, вони залишать. Всі ті депутати, вони будуть в жовтні вибирати. Ви подивіться зараз, що зараз перетворилось наше місто. Ви подивіться на підборку. Ви подивіться, ось Укроп, Філатов, Давид Краснов, Відродження. Та що вони, якісь революціонери, вони що, були на Майдані? Вони що, мають право зараз прийти на людей? Не мають вони права, не мають. Вони тільки можуть ганяти людей проплачено. Вони можуть тільки грошима зараз купляти ваші голоси. Тому зараз дуже правильна ініціатива від самозахисту підприємців. Ми маємо зараз не допускати нових старих депутатів до цієї сесійної зали в жовтні місяці. Тому, будь ласка, зараз це початок акцій, які будуть проходити щотижня зараз у нашому місті, щоб не допустити цих людей, які зараз у нас при владі, знову в ці владні кабінети. Товариство, ще раз звертаюся до вас. Зараз ми показуємо.
Алло. Здравствуйте.